Так, всім привіт, радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це ж канал все ж таки про гаражі, бо минулі пару випусків я знімав про машину, але не було що знімати, тому вирішив вам познімати про машину. Зараз все ж таки я купив гараж. Ну, в принципі, як ви здогадалися з назви цього YouTube, з назви ролика. Давно не говорив на камеру, аж забуваю, як це правильно робити. Так, це гараж номер 5. Зараз я покажу. А перед тим розкажу вам про інший гараж. Бачите, ось цей гараж навпроти. В минулому році я за нього торгувався, він коштував 1500. Зараз він зовсім по-іншому виглядає. Тоді він коштував 1500, я вам про нього не знімав. Коротше, його купили десь за 1200 чи може 1300. Кришу переробили, бо там шиферна була. Ну, не столь важно. Коротше, той гараж коштував 1500, вона не хотіла зі мною довго торгуватися, там була баба стара. Коротше, десь я хотів за 1000 його забрати, але за 1000 вона мені його не віддавала. В принципі, віддала другим людям, не знаю, за скільки, 1200, 1300. Я щось тоді на нього був не дуже налаштований. А тепер зустрічайте гараж номер 5. Це мій гараж номер 5. Давайте я вам покажу, як він виглядає ось так. Потім покажу вам знутрі. І так, ось гараж. Він, бачите, під шифером. Зараз покажу внутрі. Внутрі він не дуже виглядає. Ось дорога. В принципі, до центральної дороги і до багатоповерхівок ви бачите, що тут недалеко. Ну, як вам показати, в принципі, вон, бачите, багатоповерхівка, вон, бачите, багатоповерхівка. В принципі, гаражів тут багато, кооператив. І, бачите, він недалеко знаходиться від центральної дороги. Давайте все ж таки вернемося до гаража. Чому ж все ж таки я вибрав? Тому що тут на оренду гаражі коштують ну, достатньо дорого, скажімо так. Їх тут немає. В принципі, немає що вибирати, тому, в принципі, ось такий гараж. Що ми бачимо? Перед воротами бетон. Тобто тут забетоновано, ніхто ним не користувався давно. І, в принципі, бачите, нічого не росте. Ось тільки є ось ця якась ситуація. Це виноград або що. В принципі, якщо він буде мені заважати, я його там видалю. Так, по воротам. По воротам ми бачимо, що вони тут трохи згнивші знизу. Згнили, коротше, понизу ворота, але це не прям так критично, можна підварити їх. Ну, там, в принципі, пару дірок. Так, що тут взагалі? Ворота у нас 2,50 рівно на 1,80 м висотою, що дає нам чудовий заїзд. В принципі, на цьому переваги його і закінчилися. Ну, і ще залишається те, що він під шифером, бачите? Шиферна криша, ну, начебто і не тече. Так, зараз ви дивитеся цей ролик, але це вже відео знімалося давно, через те, що в гаражі поки що немає замків. Це один замок, який є в гаражі, і більше внутрішніх замків ніяких немає. Коротше, в принципі, тут нічого мого немає, тому я якби не сильно переживаю. Так, ось так це робиться. Ми бачимо тут замки, бачите, внутрішні, але ключі мені від них не віддали. Так, ні.
Так, ключі мені від них не віддали, ключів немає. Є якась ручка, є якийсь замок. До речі, якщо цей замок перекрутити на мій, можливо, він підійде? Зараз поміряємо, до речі. Ну і, в принципі, ось так. Коротше, ось так по замкам треба зрізати. Ну і друга половина зараз відкриється. Так, що у нас тут? Звичайний крючок. Зараз відкрию і покажу вам. Так, в принципі, ось відкрили ворота. І давайте подивимося, що ж тут внутрі знаходиться. Гараж цей не під плитами, да. Ви, напевно, здивуєтесь, я вам завжди говорив, що треба купувати гараж тільки під плитами. Але я вирішив купити гараж не під плитами через його район. Гараж не топиться, гараж сухий. Ночі був дощ і потолок ми бачимо, що сухий. До речі, тут вигнили доски, але вони, бачите, ось забетоновано яким щебнем. Тобто воно не висипається. Тут немає керамзита, як завжди насипаний просто керамзит. І тут, в принципі, ви бачите, що ну, дуже гарно забетоновано, там якісь ще лестниці туди поставлені. Бачите, ось так воно. В принципі, ось такий потолок. Саме погане по цьому гаражу — це ось цей потолок. Коротше, по потолку, да, тут є питання. І вже знаю, як вирішити. Ну і в цілому давайте покажу вам гараж. Вон тут, бачите, написано, хтось розмальовував його. Тут є навіть зеркало. Зеркало, умивальник. Коротше, все прям по-людськи. І шланг виходить, до речі, на вулицю. Коротше, отак от він там торчить і стікає вода звідси. Так, що ми будемо бачити по гаражу? Давайте по розмірам цього гаража. Все ж таки, це 3,40, він не широкий, але на 20 см ширший, ніж мій гараж номер 3. По довжині він іде наїскось, отам іде отак трохи. До того угла 6,20, до того угла 6,90. 70 см переклон. Ну, тобто, нічого такого страшного. Тут залишилося багато всього, що цікавого, ящики там і багато таких ось приколюх. Тут багато металу є. Ну, таке хламідне, коротше, який треба повикидувати, і, можливо, ще знайдеш ціле. Коротше, ось так. І по потолку, що я буду робити? Буду прибивати доски, ось так 150 на 25 бить її в довжину, прикручувати до желізних цих балок, якось їх просвердлювати. В принципі, я вже такі свердлив, нормально вони свердляться. Просвердлювати і зашивати ОСБ плитами. Буде красиво. По стінам, в принципі, вони заштукатурені, тільки ось ці надписи. Не знаю, що там хто, коротше, робив з ними. Ну, ось так він виглядає. Треба, в принципі, оце все поскидувати, все, що треба, все в одну сторону. І, в принципі, побілити. Так, по гаражу, по полу давайте я вам покажу. Пол у нас ось тут забетонований, бачите?
В принципі, ось тут забетоновано. Оця частина гаража, отак до центру, забетонована. А тут у нас чомусь не забетоновано. Бачите, тут у нас просто ось так. Зараз я кину лазерний рівень і подивлюся. Хотілося б, звісно, зробити, щоб воно було в рівень з цим уголком. Але бачите, тут перепад, прийдеться наварити уголок з цієї сторони, ну, в принципі, щоб не обламався бетон. І буде все гарно. Звісно, не так, як хотілося б, бо воно трохи не так, як мені хотілося б, але по-іншому я його не зроблю. Ну, в принципі, зараз подивлюся. Якщо оцей уголок, ось цей співпадає з тим началом бетона, то, в принципі, буде нормально. Якось так. Треба буде саме масштабно, що треба тут зробити. В принципі, якщо його здавати, а я хочу це з ним робити, я хочу здавати цей гараж, в принципі, на оренду. І продавати я дорого його не продам. Купив його, до речі, за 1500 доларів. Плюс переоформлення мені стало 1200, десь 1400. Коротше, да, 1200 і налог за цей рік. 1400 гривень. Переоформив я цей гараж. Гараж кооперативний, документи кооперативні. Хто розуміє, розуміє, без нотаріального якоїсь там приватизації і всього іншого. Так що, ось так. В принципі, ось такий гараж за 1500 доларів. І, да, треба ворота трохи підварити, треба замки поміняти. Ну і, в принципі, зробити кришу. В гараж багато влажувати коштів не хочу, хочу вложитися в 200 доларів. В принципі, я думаю, в такому стані і за даху цього криші його не захочуть знімати, тому його треба підшити ОСБ плитами. Якщо його підішью ОСБ плитами, ці всі нюанси закінчаться. Ну і пол, в принципі, теж можу забетонувати. Бетономішалка в мене є. В принципі, оцей кусочок я можу забетонувати за день. Та тут взагалі нема що бетонувати. В принципі, легко на ізі. Коротше, воду привіз і все. І саме головне, зараз я вам покажу оцей підвал. Там такий підвал здоровенний, що ви просто офігієте. Зараз залізем, я вам покажу. Так, знімаю ось так і зараз покажу вам підвал. Дивіться, тут у нас бетонні плити. Оце, якщо вам видно, в принципі, повинно видно бути. І тут здоровенний підвал на весь гараж. Він дуже високий. Тут скидано все, що тільки нікому було не потрібно. Ось так воно виглядає. В принципі, я думаю, вам видно. Бетонні тут плити йдуть, якраз під оцим. Бачите, бетонні плити, але зверху не забетоновано. Ось так воно виглядає. В принципі, підвал тут здоровенний, смотрової ями тут якби такої і немає. Коротше, ось так, бачите. Смотрової ями немає, є тільки отакий підвал. Ну, це прямо дуже здоровий підвал, я не знаю, наскільки він. Та він майже на всю кімнату тут іде. Ой, на всю цю. Коротше, якось отак.
В принципі, якось ось так. Якщо по бажанню, в принципі, такий же самий він, як мій гараж номер 3. З таким же підвалом. Тут є всяка непонятні вещі, які треба повикидувати. Так що зараз вилізу, почекайте. Так що, в принципі, ось такий гараж. Купив його за 1500 доларів, плюс переоформлення 1200, ну, можна считати 1550 доларів. Цей район мені дуже подобається. Дуже класний район, дуже дорого можна здавати гаражі. В принципі, я хотів би, щоб ви написали в коментарях, чи треба взагалі щось тут робити. Потолок не сипеться, да, він виглядає жахливо. Ну, від цього, в принципі, залежить ціна на оренду. Ну, по стінам штукатурити не треба. Побілити. А, до речі, це перший гараж, в якому є світло. Зараз покажу. Дивіться. Є світло. Ось так от. Ця лампочка теж світиться, до речі. Зараз покажу. Оп. Бачите, і ця лампочка також світиться. Не знаю, як тут зроблена проводка. Проводку перероблювати не буду. Світло тут є. До речі, перший гараж, в якому я купив гараж, ну, перший із тих гаражів, які я купив, і в ньому одразу є світло. Так що, <coughs> правда. Коротше, цей. І світло не треба робити. Розетки тут також є. Коротше, ну і такий хламідник теж є. Так що зараз я буду займатися вивозом всього, чого не потрібно. В принципі, щоб якось це привести все до розуму. Те, що мені не треба, повикидую, те, що треба, залишу. Ну, я не думаю, що тут багато що залишиться, але треба чимось зайнятися. Так що такі справи. Так, поставив лазерний рівень. Тепер хочу подивитися. Бачите, ось по воротам. Ну, в принципі, ось цю мітку ви бачите, да? Ось тут вона. А там, бачите, де вона в кінці гаража. От, а тут вона, в принципі, якось їм тут странно трохи йде. З цієї сторони, в принципі, як в ноль заходить. А там далі. Коротше, він кривий, як сабля. Тому, в принципі, я навіть не знаю, як його зробити прикольно. Коротше, знаю, як це все зробити. Можливо, тут буде склон. Можливо, тут буде просто стяжка без заморочок. Щоб там був. Я, напевно, там взагалі зроблю вверх. Щоб воно там зрівнялося, щоб не було перепаду. Зараз побачите, як це. Ось так, в принципі, щоб воно там було, щоб заїжджати і цей.
Ага, ось. Все, в принципі, якщо там заїжджати, то тут скільки перепад буде? 3 сантиметри, да? Ну, склон зробити мінімальний. Буде трохи перепада. Але там зато не буде горба. Ну, буде заїжджати типу рівно. Буде склон в гараж. А тут буде склон від гаража. В принципі, якось отак. Трохи, бачите, думав, що буде трохи веселіше через те, що може воно там якось рівно. Ну, як завжди. В принципі, як і в кожному гаражі, настільки рівно, що коли ставиш лазерний рівень, то трохи думаєш, ого, оце сильно. А ще є варіант залить ось так, як воно є. Просто попідливати, щоб воно було рівно, і тут залишити перепад. Що ви думаєте по цьому поводу? Зараз покажу вам. Так, ви знаєте, як перевірити, твій це гараж чи ні? Правильна покупка чи ні? Дивіться, стояв тут ось такий старий замок. Бачите? Я думав, він по розміру, ну, зовсім інший. Коротше, і мені вже хотілося, сьогодні я його купив, сьогодні переоформив. І, в принципі, тут один навісний замок. Я вам казав, що відео покажу пізніше, коли навісний замок забереться. І знаєте що? Я просто беру, відкручую, ну, приставляю замок і розумію, що він тупо підходить. І один в один. Я, коротше, виставляю його, все. Зараз покажу. І просто береш. Опа, одною рукою трохи невдобно. Так, зараз. Все. І гараж закритий. Це якесь чудо, реально. Телефоную сварщику, домовляюсь сьогодні субота, домовляюся завтра на неділю. Як зазвичай ми з ним варимо, ну ви знаєте, що я з ним постійно по неділям все варю. Він каже, що завтра не може. Я йому говорю, давайте я сьогодні вас заберу, тут час роботи, приварити мені замок, бо я без замка не хочу. Він каже, окей, я тобі перезвоню. Я в цей же час пробую зробити щось зі своїм, ну, замком. І приходиться просто відкрутити 4 гайки і прикрутити їх. Ну, трошки часу. І, в принципі, ось так все виходить. Коротше, це якесь, не знаю, чудо. Перший раз таке. Тому є якась вірогідність того, що цей куплений гараж був не зря. Тобто, значить, він більше всього, що так треба було, щоб я його купив. Ось так буває, в принципі, що ти береш щось, робиш, і воно виходить з першого разу. А буває, якийсь гараж не клеїться, ти там його і дзвониш 30 разів, і 50 разів. Приходиш, дивишся і нічого. А тут раз, бачите, навіть замок сам помінявся. Так що все, замок я поміняв, тепер я не буду боятися там щось залишати. Зараз уже на годиннику більше 5 годин.
Тому, в принципі, я зараз забираю там лахміття, яке я збираю в мішки, закриваю гараж. Вже закриваю гараж нормально, ви бачите, що він вже закритий. Ну, звісно, це все буде переварюватися, штирі там наварюватися, але завтра немає часу, післязавтра теж. І, ну, в принципі, я все підготую, все зроблю і потім вже будемо це все робити. Є, в принципі, чим зайнятися, окрім воріт також. Так що, в принципі, все. На цьому кінець. Всім дякую за перегляд.